Мобілізація два нуль. Чи отримаємо жорсткі зміни щодо призову і коли депутати проголосують за закон?
За двісті двадцять дев'ять рішення.
двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року Кабінет міністрів зареєстрував у Верховній Раді законопроєкт щодо питань мобілізації.
Шановні, прошу голосувати. Давайте по ерунді не.
Відтоді тема умов та вимог до призову стала топовою серед українців. Сам законопроєкт викликав чималий резонанс і серед народних депутатів. Більшість парламентарів, хоч і неофіційно, та все ж не підтримали зміни, які запропонував уряд, і законопроєкт взялися адаптувати та виправляти на комітеті в закритому режимі. Тому до преси долітали лише чутки. В першому варіанті законопроєкту передбачали зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, скасування відстрочки для людей з інвалідністю третьої групи та суворе покарання для ухилянтів, наприклад, заборона користуватись транспортним засобом або блокування банківських карток. Нардеп Ярослав Железняк безпосередньо на засіданні Комітету з нацбезпеки, оборони та розвідки участі не брав, але дещо таки йому відомо.
Тимошенко, прошу поставити це рішення на підтвердження. Ставлю шістсот дев'яносту поправку на підтвердження.
Парламентар переконує, санкції для ухилянтів послаблять.
Прошу голосувати.
От всі такі речі, вони точно будуть дуже великий суспільний резонанс викликати, дуже велике соціальне напруження, і я переконаний, що максимально малий ефект.
двісті тридцять
Тому що, ще раз, якщо людина ухиляється від мобілізації, ну давайте скажемо відверто, ну вона точно, обираючи між тим, чи може вона користуватися своїми водійськими правами, чи йти там мобілізуватися, вона точно обере, ну, не моді, не водійські, не водіння. Те ж саме про, по карткам. Ну, тобто ми доб'ємося просто того, що люди вийдуть з, ну, вийдуть з банків, ну, буде менше ліквідності на ринку. Ну,
А ще депутатам досі не роз'яснили, звідки держава повинна взяти гроші, якщо Рада ухвалить закон і мобілізує п'ятсот тисяч українців.
авторства Радуцького.
А саме таку цифру озвучив президент Володимир Зеленський.
кожен мобілізований – це зарплата, навіть якщо він без бойового розпорядження, тим, тим не менше. Це харчі, це амуніція, це навчання. Дуже проста математика. В минулому році у нас військовий бюджет, ну, тобто видатки безпеки і оборони, був один трильйон дев'ятсот мільярдів. Із них по касовим видаткам, ну, тобто те, що там заплановано один і дев'ять, було витрачено один вісімсот п'ятдесят мільярдів, ну, один трильйон вісімсот п'ятдесят мільярдів. Це скільки реально ми витратили. Причому, якщо ви дивитесь на рік, то у вас десь до е, максимальні високі витрати пішли з жовтня, навіть з вересня. Ну, тобто, Відповідно, в дві тисячі двадцять четвертому році видатки будуть ще більше, ніж один і дев'ять трильйона, трильйона гривень. Ну, тому що кількість людей буде тільки збільшуватись, і вона вже не буде е, зменшуватись. А зараз по бюджету закладено один і шість. І е, якщо рахувати, знову ж таки, математично, ну, в лоб, то виходить, що не вистачає як мінімум триста мільярдів.
Та навіть якщо гроші на мобілізацію такої кількості людей знайдуть, то як бути з військово-лікарською комісією, яка отримає і без того шалене навантаження у вигляді півмільйона призовників?
Навіть при поточному навантаженні на В Л К, то зрозуміло, що навіть зараз вони не дуже, чесно говорячи, справляються. А якщо кожної три місяці, да, після продовження указу про мобілізацію відправляти все працездатне населення відповідно під, по критеріям, які підходять на В Л К, ну, я думаю, що це просто, ну, завалить систему одночасно. Тому це просто технічно неможливо.
Також потрібно чітко визначити термін демобілізації військовослужбовців, переконаний народний депутат, і тут має бути вибір.
Людина, яка мобілізується, вона там одразу знає так, або вона мобілізовується, йде умовно в тилову якусь частину і служить тридцять шість місяців, або може більш ризиковано е, обрати для себе роботу в З С У, але ну, там буде менше строк для демобілізації. Але знову ж таки, це питання до військових.
З Ярославом Железняком погоджується й український журналіст, а нині боєць Зе Ес У Павло Казарін. Чоловік на фронті з перших днів повномасштабного вторгнення і не приховує. Моральний дух у багатьох військовослужбовців падає, бо ті банально не знають, коли зможуть повернутись додому.
Безумовно, коли ти розумієш перспективи свого власного майбутнього, коли в тебе є певна а, фінішна лінія, а, така в часі, яка знаменує твоє повернення додому, це просто інколи робить е, саму службу, ну, такою, трохи, вона трохи її полегшує. Тому що зараз люди в армії служать до смерті, до каліцтва або до перемоги.
Тема мобілізації, на думку Казаріна, актуальна як ніколи. Бійці, які ось вже два роки поспіль боронять Україну на передовій, фізично втомились. А це ворогу, який в кільканадцять разів переважає в живій силі, лише на руку.
Розумієте, у нас немає вибору такого на кшталт зараз досвідчені люди, які вже два роки набувають досвіду і там, там успішно воюють. І давайте все залишимо так, як є, і змінювати нічого не будемо.
Ні, вибір стоїть не так. Вибір стоїть так, що у нас зараз є люди, які вкрай е, вигоріли, які вкрай втомилися, які просто два роки на своїх плечах тримають небо, щоб воно не гупнулось нам всім на голови, і сил в них залишається не дуже багато. І єдине, що може врятувати ситуацію, це якраз мобілізація свіжих людей. Да, можливо, вони йдуть в армію не на мотивації, повторюсь, а на дисципліні. А, не тому, що хочуть, а тому, що потрібно. Але це їхня мобілізація, це єдиний шанс просто дати можливість не тіль-, не тільки відпочити тим, хто на фронті, а просто в тому числі посилити, посилити армію.
Якою ж саме кількістю і коли держава збирається посилити армію, стане відомо зовсім скоро. Якщо депутати почнуть розглядати зміни до мобілізації цього тижня, то закон остаточно можуть проголосувати вже у лютому.